Це Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що прийшли. Я думаю, що от саме ви нам сьогодні і е, маєте відповісти на питання, все ж таки, ядерні погрози, чи це блеф, чи зворотній відлік. Ми сьогодні так назвали е, частину нашої програми, хочемо про це з вами говорити. Ми бачимо, що це питання таке на поверхні, воно створює певну напругу, і, мабуть, ви це відчуваєте, напругу в суспільстві. Додаються такі неоднозначні заяви американців, вони обіцяють відповідь Путіну на, не дай Боже, застосування ядерної зброї. Ми бачимо, що вже літаки Сполучені Штати підняли в небо, які відстежують стратегічну ядерну зброю. А ваші відчуття і ваші прогнози по ядерці, може бути вона застосована?
Все може бути. Направду, чи це, чи цю чорну риску перейде путінський режим, я сказати не можу. Цього не може сказати ніхто. Але те, що з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли ядерний апокаліпсис стояв по Кубі, нагадаємо, тоді Хрущов уже віддав наказ підняти ракети у бойове положення, і там буквально один телефонний дзвінок Кеннеді розрядив ситуацію, то на відміну від того часу ядерна загроза є на найвищій точці як такій. Ви слушно зауважили, що підняття у повітря американських ер сі сто тридцять п'ять ес, спеціальний літак, котрий відслідковує потенційні пуски, вони переведені на цілодобове повноцінне бойове чергування. Американці нічого просто так не роблять. Якщо вони це зробили, значить в них достатньо розвідувальної інформації, що, скажімо, у середовищі Путіна ядерний апокаліпсис обговорюється і, можливо, навіть є прийняті якісь рішення. Ми цього не знаємо. Чи буде ця риска перейдена, повторю вдруге, я не знаю. Насправді все неймовірно серйозно. Чи мають вони потенціал для застосування такої зброї? Однозначно мають. Хоча, на мій погляд, якщо вже і моделювати такий сценарій, то це скоріше буде нейтронна бомба, а не класична ядерна. Що таке нейтронна бомба? На мій погляд, це, це така особлива бомба, яка теж є зброєю масового ураження, але має менші фізичні впливи. Тобто ударна хвиля менша, а потік радіації і особливо електромагнітний імпульс значно вищий. Тобто, умовно, десь на висоті тридцять-п'ятдесят кілометрів підривають на Зміїному, і у величезному радіусі вся електроніка і електрика виключається. Усвідомлюємо, що більшість бойової техніки, особливо сучасної, особливо реактивних систем залпового вогню з джі пі ес наведення, вийде з ладу. Чи вдадуться до цього, насправді спрогнозувати неможливо. І маємо розуміти, що якщо це станеться, то великі країни, в першу чергу Сполучені Штати, будуть змушені відповідати. Бо якщо не, від-, не дадуть адекватної відповіді, світ зануриться у пітьму і не тільки у вирішенні української війни. Нагадаємо, є не, нерозв'язані проблеми Китаю і Тайваню, є зам-, заморожена триваюча війна між Північної і Південної Кореї, у них досі немає мирної угоди. Північна Корея вважає, що Південна Корея є їхньою і має ядерну зброю. Тоді іранці задумаються, а чи не розглядати їх одвічний конфлікт з ізраїльтянами з допомогою ядерної зброї, хай брудної бомби. А як казала Голда Меїр, ядерної зброї не маємо, але якщо треба, то застосуємо. І що може початися у світі, важко собі уявити. Дійсно, до цього треба ставитися серйозно. Сподіваємося, що нашим партнерам, союзникам, в першу чергу США, вистачить сил, розуму і їхніх якісних розвідувальних структур для того, щоб, якщо ця точка буде надходити, зарубати її на, на самому початку. Маю на увазі фізичну ліквідацію Путіна.
Страшне ви розповідаєте, але такі реалії, так, мусимо про це говорити.